Якщо ви цілий день криво сидите на роботі або лежите неначе креветка на дивані біля ноутбуку, то ви вже напевно знаєте, де у вас лопатка, і стикалися з болем в шиї. У цьому відео я зібрав для вас найкращі надбання людства для здорової спини офісного працівника або працівниці. Я масажист Павло Ушаков, і це мій YouTube канал. Тут я ділюся знаннями про здорове тіло. Підпишись, постав лайк і напиши в коментарях, що тебе турбує. І буде тобі щастя. Як тільки ви прийшли на роботу, на початку дня ви сідаєте рівно на свій стілець, з рівними плечима, з рівною спиною, і це триває аж цілих 5 хвилин, допоки ви не занурились в роботу. Потім ви спираєтесь на спинку, і ваш таз починає потихеньку з'їжджати вперед. Ви тримаєте руки в повітрі все більше, у вас навантажуються плечі, у вас починає затікати лопатка і шия, і все це дуже болить. Якщо ж ви сидите на дивані або лежите в ліжку, це також неергономічна позиція, яка суттєво перенавантажує всі відділи хребта. Основна проблема в тому, що коли ви відволікаєтесь на роботу і припиняєте контролювати свою поставу, ваш мозок починає економити енергію, і таким чином ви починаєте сутулитись. Найбільш популярне рішення – ортопедичне крісло. Воно дуже красиво виглядає, в нього поперекова підтримка, шийна підтримка. Але є один суттєвий нюанс. Все це працює, поки ви свідомо тримаєте поставу. Як тільки ви занурюєтесь в роботу, ви знову ж, попри будь-яку підтримку, починаєте сутулити спину. В якомусь сенсі воно працює, наче нагадування. Це як телеграм-бот, який що 15 хвилин вам нагадує розпрям спину. Щоб зберігати рівну поставу протягом цілого дня, нам потрібні такі рішення, які б зробили її єдино можливою, щоб інакше просто не можна було. Перший варіант – це ортопедичний або колінний стілець. Він дозволяє перенаправити більшу частину навантаження з попереку на коліна. Таким чином ви сидите рівно, у вас розправлені плечі, збільшується об'єм грудної клітини, підвищується вентиляція легенів. Після того ви почуваєте себе краще і у вас підвищується працездатність. Другий варіант кращий – це крісло-сідло. В ньому зменшується навантаження на коліна, бо ви в якомусь сенсі стоїте на ногах на підлозі, маючи підтримку під таз. З мінусів треба відзначити, що на кріслі сідлі ви будете сидіти трошки вище, тому ваш стіл має бути регульованим по висоті. Якщо ми вже завели розмову про стіл, який регулюється за висотою, найлогічніше рішення – працювати стоячи.
Коли ви працюєте стоячи, у вас рівні плечі, рівний таз, і ви можете працювати скільки завгодно. Але є один дуже суттєвий нюанс. Багато людей працюють на одній нозі. Коли ви стоїте на одній нозі, таз нахиляється в один бік, а плечі в інший. Голові так незручно, тому вона підкручується шиєю. Таким чином ви отримуєте перенавантаження ніг, тазу і всіх відділів хребта. Взагалі більшість людей постійно стоїть на одній нозі, і я їх за це дуже сварю. Тому моя порада: якщо ви хочете працювати стоячи і тримати рівну поставу, щільно стисніть сідниці. Таким чином таз трошки підкрутиться вперед, і ви будете стояти максимально рівно. Спробуйте прямо зараз. Стояти криво, стиснувши сідниці, неможливо. Ну що, спробували? І останнє, best of the best – це доріжка для ходьби. Це логічне продовження ідеї про те, що ви маєте працювати у вертикальному положенні. Тепер ви не просто стоїте за робочим столом, а повільно крокуєте. Плюси цього девайсу в тому, що у вас постійно працюють м'язи, і це, по суті, тренування протягом цілого дня. Ви витрачаєте безліч калорій, що зараз дуже модно. І у вас ніколи не буде набряків. Мінуси. Складно призвичаїтись. Люди, з якими я спілкувався, які використовують цю доріжку, кажуть, що треба 2-3 дні задля того, щоб звикнути. І потім ти починаєш нормально працювати. Ну і, звичайно, ціна. Це найдорожчий учасник сьогоднішнього огляду. Це був огляд офісних девайсів для здорової спини. Якщо ж у вас немає можливості придбати щось із цього, просто ходіть на масаж і тримайте сідниці стиснутими. Підпишись, постав лайк і напиши в коментарях, що тебе турбує. І буде тобі щастя.